შენს ლოდიში დავიღლები, ჩუმი ცრემლით ავტირდები, შეუმჩნევლად ჩაივლიან წლები.
Виступають, давайте говорити чесно, на стороні Путіна і агресивної Росії. І тут Грузія нам показала приклад, що це можна зробити, що можна оновити і міліцію, і прокуратуру, і суди. І тоді нація ще більше повірить в свою державу, ще більше згуртується у боротьбі із зовнішнім агресором. Сьогодні Україна і Грузія, мабуть, всі європейські країни, країни світу на стороні визвольних змагань, які веде сьогодні Україна у цій боротьбі. Ми єдині, бо, як сказали наші святі отці, правда на нашій стороні, Бог з нами, і ворог буде подоланий, Україна буде великою європейською державою. Ми будемо разом із грузинською нацією, з грузинською державою в одній сім'ї великої європейської спільноти. Тому до боротьби, як казав Тарас Григорович Шевченко, борітеся і поборете. Ми боремося, ми поборемо за Україну, за Грузію. Слава Україні, слава Грузії! До перемоги!
Зараз в нас в Україні. На повітряну базу в Румунії у ті дні прилетіли тоді 26 натівських винищувачів F-16, а повітряну базу, до речі, США у Туреччині Інджирлік привели у підвищену бойову готовність. Що треба сказати? Сьогодні минає 6 років із дня офіційного початку тої злощасної російсько-грузинської війни. А ви знаєте, і грузини пам'ятають цю дату, і ми пам'ятаємо, тому ми відчували, що, власне, ми можемо переживати подібне, те, що пережила Грузія.